Вітаю всіх глядачів! Сподіваємось, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Що ж за день 6 червня? 6 червня в церковному календарі – день пам'яті преподобного Вісаріона, дивотворця та день пам'яті преподобного Іларіона Нового. Селяни в цей час виходили в поле і пололи його та говорили: «Прийшов Ларіон, бур'ян з поля геть». Тому сьогоднішній день називають Ларіоном, пропольником. Правда, полоти в повний місяць не варто, а вважається, що вся праця буде марною. Незаміжнім дівчатам не слід цієї неділі нюхати квіти. Прапрабабусі попереджали, краса в землю піде. Крім того, можуть виникати проблеми зі шкірою та алергія, висипання чи почервоніння. З цієї ж причини не рекомендується довго дивитись на своє відображення у воді. Заборонено говорити про свої проблеми вголос. Якщо в цей день дме сильний вітер. Його пориви на Ларіона можуть рознести проблеми по землі і зібрати їх, тобто вирішити буде набагато складніше. У це вірили предки. Вони ж не радили в день Ларіона чоловікові і дружині спати в окремих кімнатах, якщо вони при цьому знаходяться в одному будинку. Якщо не послухатись цієї поради, в сім'ї може початися розлад, вважали в народі. На краще не планувати далекі поїздки. Можливо, нічого особливо страшного в них не трапиться, але результат виявиться не тим, на який ви розраховували. Не варто сьогодні поспішати і поспішати з рішеннями також, наробите помилок. Краще заспокойтесь і добре подумайте. Не варто сьогодні робити домашню роботу наодинці. Розділіть обов'язки з іншими членами сім'ї, щоб уникнути сварок і конфліктів. Не витрачайте великі суми грошей зараз. Великі покупки вас розчарують. Якщо є проблеми зі здоров'ям, відвідайте лікаря. Найближчим часом краще не вирішувати питання, які будуть торкатися вашого здоров'я поодинці. Зараз найкраще рішення – це те, яке ви прийняли колегіально. Швидше за все, воно буде об'єктивніше і вірніше. Так що не бійтесь просити поради. Сьогодні вам рекомендовано помірні навантаження для подвигів на ниві фізичної праці. День однозначно не кращий для цього, так що працювати доведеться краще інтелектуально. Сьогодні будьте обережні, з малознайомими людьми не варто довіряти їх привабливим обіцянкам та пропозиціям. Використовуйте свої вміння врівноваженого і розумного дипломата.
День, що він не приносив, ви повинні зберігати спокій. Свої емоції намагайтесь тримати під контролем і не провокувати жодних конфліктів. Вечір варто провести з тими, хто вам особливо близький і дорогий. У вас знайдеться чимало тем для цікавих розмов. Варто дослухатися до корисних порад старих знайомих або близьких родичів. Сьогоднішній день наші предки після закінчення прополки влаштовували свято, заносили столи, також кожен ніс щось із дому. Жінки, як правило, пекли в цей день коровай, символ сонця, який зігріває землю. До коровая подавали джерельну воду, щоб дощ не забував промочити землю. Коли усе, хто сидів за столом, з'їдали по шматочку коровая, можна було приступати й до інших страв. Господині на Іларіона читали магічні слова на город, господарство, худобу, обов'язково проводили захисні обряди. У цей день, по народним прикметам, незаміжні жінки поливали город, у народі вірили, що це може принести успіх у любовних справах. Особливо рекомендується поливати квітник. Вода, що випаровується, подарує дівчині чарівність, проти якого жоден хлопець не встоїть. Крім того, вважалось би, що будь-які роботи по дому в цей день принесуть удачу та радість. У цей день можна працювати на своїй ділянці, та повір'я говорить, що чоловік і дружина повинні працювати по черзі, щоб уникнути будь-яких сварок та скандалів. Що ж не можна робити на день Іларіона? Не можна ні в якому разі працювати на чужому полі чи городі. Інакше, згідно з народними прикметами, можна на себе накликати біди і неприємності. За старих часів, знаючі люди говорили, що в цей день поратись повинні тільки господарі. Тоді в майбутньому чекає багатство та благополуччя. Народні прикмети про погоду. Наші предки казали, якщо бджоли гудуть над квітучими рослинами, а коники в полі голосно брикають, значить день буде теплим і сонячним. Також прапрадіди помічали, якщо дзвін розноситься далеко, погода буде ясна. Якщо обривається, буде негода. Існувала в народі й така прикмета. Якщо переспів почав кричати на Ларіона, насувається буря. Що не можна робити 6 червня? Не можна ображатися і ображати. Забороняється викидати залишки їжі зі столу. Не варто забувати про бур'яни, інакше урожаю не буде. Що можна робити 6 червня? У свято Вісаріона просять сил, щоб винести життєві труднощі. Також він покровительствує творчим людям. Свято Іларіона просять зміцнити сім'ю і додати благополуччя, а також зцілити і вберегти від хвороб. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Вітер дме зі сходу, літо буде дощовим. Вітер північний, чекайте на велику кількість опадів влітку. Ввечері буде багато жуків.
Означає, що буде гарна погода. Ясна погода до великого урожаю. Почути, як кричать перепілки, піде дощ. Цього дня прийнято багато працювати на городі і в полі, особливо займатися прополюванням бур'янів. А якщо здоров'я буде міцним, то обов'язково полийте городину та квіти. Іменини сьогодні у Георгія, Лук'яна, Ростислава, Софії, Юліани. Ось такий у нас з вами день 6 червня. До зустрічі в нових відео!